Розбив. Одного нокнув, одного добрав.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Перезарядка.
Спригнув, спригнув один.
Ultra One, a squad mate
Блять, на
Розбитий.
is down.
мені.
You are taking effective fire.
На мені последній.
Ultra One, a squad mate is down.
Блін.
You are taking effective fire.
Як його не нокнуло? Ну да. О, підійшов. В упорі.
Що там?
Ви біля сімки?
Да.
Так.
Угу.
О, то я біля вас.
Е, ти типа біля цього, біля бронєвика?
Ладно, сімки.
А, біля ангару. Ну, тата.
Ага, нормально.
Угу.
Не злівіш.
Поняв.
Да, ми біжимо в ангарчики, може щось лутанем, да БК поповним.
Антип! Блядь!
А це Андрій, мабуть.
Це я, то я, то я.
А, блядь, ну що з цими скінами. Я ще думаю, що це, блядь, я вас.
<laughs>
Вже, блядь. Розстріляв.
Так, другий бронік.
Three, three, one.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Так.
Stay sharp.
О, відеокарта, ніфіга собі. Ото Андрій може вивозити, щоб відкрити ячейку ще одну.
О, ну да. Значить, тільки я не знаю, чи в мене зараз ця місія ж, типу.
Да, чи є доступно.
Ну, та, чи я доріс до неї.
І що?
Команда навпроти машину не забирала, дивно, куди вони побігли. Може, хіба що сюди на магазин?
А, вон взяли машину.
М, Або поліцайку.
О, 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 на катомі.
О. На Катомі?
Вже?
Чи то десь. О.
Ні-ні, вони в іншу сторону поїхали. Але може нам біля магазина вийдуть. Отут вийшли.
М, да, та.
Ну, так по мені постріляли, але тут нормально, нормально.
Is marked on your T A C map. Be advised, a heavily armored target appears to be.
А вон бігають по криші.
Блін, і тут були постріли, але тут нібито ніхто не піднявся.
То по мені бота.
Бо то внизу стріляли. А, то по тобі стріляли.
Бронік прийшов, бронік виїхав, вийшов, бронік вийшов у нас.
Нас, да-да-да.
А, у нас, так.
Можем поки.
Магаз можуть іти, і треба зіпки контроль.
Зіпки, да, зіпки, магаз.
Сюди біжить.
Добре.
Дайте не піднімайся, може заспрейти.
Да-да, хай піднімається.
Ти, Андрюха, там, ага, добре, все нормально. Е, а то бот на магазі бігає.
Ну він був на середньому один.
Угу.
Піднімається в мене.
Хорош.
Чорний скін.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Вроді, да. О, що, чекай. Це що?
А то? Бот, да?
Тут є у нього вел.
Yeah, dead.
Якщо хоч можу лутанути.
What? What's that mean?
А там хтось сказав I coming.
То не в тому сенсі, напевно.
Може. Е, аптеку беріть, я аптеку забрав.
Здорово, Сорохман, здоров. Ну а там ті, що на тому бронікові, що вони там? Давайте тих запушимо.
Пішли, да.
Почекайте, візьміть, візьміть аптеку хто-небудь.
Я візьму.
На. І можу дати штурмовку, якщо треба.
Е, ні, в мене є. Прокачати треба ІСО.
Ну що, десь їх видно? Чи? Де вони?
Секундочку, дивлюся, бачу, бачу. Дивиться на в нашу сторону, в кукер, на мене дивиться. Їх там двоє. Один тут. Забіг, двері закрив.
Блять. Ніхуя.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ой-ой-ой, ззаді, ззаді, ззаді.
Блядь, ще один є.
Стільки пострілів я не.
Ultra One, a squad mate is down.
О, о, ти чуть-чуть!
You are taking effective fire.
Е, поняття не мав, може все возможно.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Боти по нам.
Він такое любить, може бути.
А, це повиходило. Лутайте, беріть сумки, тут снай... снайпи є всякі такі.
Якраз
Тут є селф.
селф.
І тут є сумка, self теж.
Селф я забрав.
А, мені сумки не треба.
Е, що мені? А, мені бінтів не вистачає на медика.
Hostile U A V overhead.
Мені теж не хватає.
О, беб, бебку дали, бебку дали.
Вебку. Я думаю, це з Накатомі.
Блять, двері.
Можуть, можуть пушити.
Да, було б добре якось залізти наверх.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Або це їх... Ні, їхнього третього немає.
На котом я не бачу.
Якщо ми всіх забрали, тоді хто дав бебку?
В музеї бот світиться.
Опа. Тут щось.
Да, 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 в тій стороні.
О, тип, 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 погнав.
Hostile U A V in the sector.
Ще одна бебка.
Ще одна.
Я там думаю, вони в ахері, коли видять на карті. Три, три типа, чотири типа біжать.
<laughs> Ну вони такі, як до води тікали десь.
І бігають тут.
Ой, ми ще далеко.
Тік-ток-том.
Ultra One, a squad mate is... Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Не добив я того, блін, що нокнув. Тут, тут, біж, біж, біж. Ого.
Ultra One, a squad mate is down.
Є, бать, він тройка там залутаний.
You are taking effective fire.
Одного розбив. Одного нокнув, одного добрав.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Перезарядка.
Цього вже нокали. Ага, вийшов.
Тут снайпає.
Тут е, я вел викинув. Да, снайпу я теж взяв. Тут типа сумка є. Вел є.
О, вал я би забрав.
І є ящик з привидами, якщо треба комусь броня.
Я вроде тут є.
Е, Сань, другий бронік.
Є.
Я тут. Це тут ваншот.
Ну тут було дві бебки.
Вони з ким-то воювали?
Да, і, мабуть, хтось втік. Або десь вони його забрали.
Там внизу один валяється, той, що там, певно, він є.
А, да, да, бачу. О, мед... Ой, медик прихований.
А, ще один.
Тут є вел, маска, ящик з привидами.
Ну, ну. Треба йти, давай.
Е, да, йдемо на машинку тоді. Хант є недалеко.
Жаба намагається.
Ой, там, да, теж цікаво. Два вертака, ще один тут є.
А тут десь, давай звідси стрельнемо, то все.
Хоч їхати, блядь, три дні.
Піздець. А, виїхав, вилетів.
Блядь. А, на заправку, на заправку.
Цікаво, я можу у нього?
Сюди є.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Тоді хай сяде спочатку, щоб вибити воділу.
Вийшов.
Дав по броні.
Ultra One, a squad mate is down.
Ха-ха.
You are taking effective fire.
Забрав.
А, ще один. На жовтій. Блін, що за крива снайпа? По м'ясу дав.
Да, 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 вон тут.
Бля.
І там ще один розбив його. Так, я пригаю до вас теж. У нас?
А, не тікай від тебе. Ага. Хорош. І один тут на червоній.
Да, один був нокнутий.
А, він сповз.
А, он він.
Ні, один тут в будинку був.
Валей.
Ой, чи ні, чи я плутаю.
Коротше, викидається.
Когось забрали.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Хіба що може їх четверо.
О, є, є, є.
Вийшов у мене.
Є в будинку.
Друг, другий поверх.
А я кажу, що він.
Блін, один хп в типа. Нокнутий, нокнутий.
I'm not letting you go out like this.
О, значить їх було четвірка. І в Саїді на бойовому є люди. Е, броніки всіх є треті, всіх.
Єбать, поміняв снайпу на снайпу ідентичну свою, нахуй, єбать.
<laughs>
Блін, в мене що це таке? Я кнопку клацнув. Є шість.
Що, ви готові?
Ага, це в нас просить, да.
Got a custom weapon here.
Можемо зразу на бойовий полетіти в Саїд. Там були ці а, точки.
Took her out!
Хоча поки що не бачу.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Бачу на магазині. Е, точніше біля отут спригнув.
Та, посередно.
Давай, спригнув.
Бойовий.
І бойовий є двійка.
Бойовий, єбать.
А, бойовий бачу.
Мені пизда?
Бойові двійка є.
Мені пизда.
Що вони поспригували?
Де? Да.
Блін.
Один забіг сюди, в банк.
Секундочку, в мене плашок нема.
Я теж. Він дуже спригнути може.
Тут, походу, тут, походу, дві команди.
Да.
Ну нахуй.
Так, грьобані боти.
За- Зараз, секундочку, я станку дам. Я не знаю, де він.
О, там, там двойка.
Можливо, на магаз. Або перебіг.
Ну, це, це, це інша команда.
Понятно. Добре, треба снайпа подивитися.
Тут нема нікого.
Є.
Да, я у вікні розбив. Блін, в мене плашок немає, я на магазин.
У вікні де? Де у вікні?
Е, там, де цитадель, чи тут щось типу того. Світить.
Ultra One, actual. Advise you equip your gas mask in this area, but keep your time on target limited.
Кришу зайняв.
Е, тільки почекай, Сань. е, Давайте якось. Хоча б.
Та нок я дам точку, у мене точка є, пацани.
О, на даху там, да.
Я, я тоді на магазин лізу. Поки не виглядає. Почекай, почекай, я до тебе підійду.
Застане.
Під тобою, Андрюха, двойка ще. Під тобою двойка.
Один зліва тікає.
Перед останній поверх двойка ще.
Killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Ого, скільки у нього там тих ящичків.
Двойка перед останній поверх, акуратно там. Сидять.
Е, я бебку включу.
Бля, там не бот.
Ну, ми
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire. Ultra One, actual.
двох забрали.
U A V is on station.
Де це ти там лежиш? Спригнув, спригнув один.
Ultra One, a squad mate
Блять, на
Розбитий.
is down.
мені.
You are taking effective fire.
На мені последній.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Fucking piece of shit.
G G, guys.
Е, треба комусь яка-небудь броня, я медика ще забрав.
У мене проста, я би забрав просто.
А де ти там?
Я не роб.
На.
Я біля... Візьму любу.
Enjoy the fucking bans.
Ну.
Я би снайпу нормально забрав, якщо я...
The whole fucking team.
Що це не?
At
Why
Ну це ще.
least you get a fucking shadow ban.
you so toxic?
Is your fucking
<laughs>
For what?
cheating, you piece of shit.
No one cheating.
No, no, no. Uh, maybe try to fix your fucking clips and aimbot.
No one cheating.
Fucking retard. Yeah, yeah, nobody's cheating.
You are delusional.
Your mother probably in your life is a fucking moron.
Yeah, you are delusional.
Of course. <clears throat>
Я не борт.
We just spam report you now. Enjoy. You won't finish this game, trust me.
А чого я не чую?
Why you so noob?
Bye bye. Eh, man, I'm gonna be so happy when I see your name disappear from the game now.
If you want, you can watch YouTube.
That's too sad.
Вийшов.
three one and oh, yeah, not spam report.
Е, ні, не вийшов.
Бот.
You just get out of the game.
Так, я візьму патрики.
Що він кинув руку, да? А, кинув руку.
Ну, під бебку четверо запушили одного, і він каже читери.
Ultra One, actual. U A V is returning to base.
Блять, нічого поставити не можу, йомай.
А, так, на Накатомі пише Влад Файт.
От звичка. Що я зробив зі снайпою?
Погнали на катку.
А, да, в тебе ж все закрите.
Не, придеться вернутися до нього і забрати його снайпу. Хі-хі.
Е, ми можемо вертак взяти. Але треба тоді на жабу бігти.
Де вертак? Вертак, он, он, ань, аж там.
Тримаю ручку.
І на аш п'ять каже теж двіжуха.
На, упсика.
А в нього, блять, набої звичайні. Йо.
То десь будемо на магазині, можемо тобі кинути швидкісні.
Да, треба буде.
Все, жаба мінус. Десь тут зіпка має бути.
Ultra One, that intel shows an enemy team engaging forces in the area.
Оу.
М.
Що за ужас?
They've been marked as a bounty on your T A C map.
Ну, два.
О, осінь, ти на магазі. Кинь мені, будь ласка, е, цей.
Да-да-да. Секундочку. Ботів багато. Е, мені треба тоді тисячу сто. Або можу відеокарту продати.
Ого. Єбать, що це за хуйня?
М. Блять.
Е, так, я звідси оптику видаляю.
Дрон зміч.
Вони двигаються до нашу сторону, кстати, пацани.
А, да, їду.
Е, ти так, стоп. О, бери.
Да, оптику.
Все, можеш брати, я зробив.
Я, Та я взяв, над вами чекаю.
Ultra One, actual target is half a click to your
О, хорош.
Не, вони попри нас їдуть.
southeast.
Да.
Вони на вертак.
Іде, під, під, піднімаємося.
Машина вийшла.
А, тут треба нам.
Піднімаюсь.
Вони іншу взяли, походу.
I'm getting lit up!
Ну, наверх будуть брати.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the A O. Move to an extract point before radiation spreads.
Да, взяли іншу, тікають.
А.
Залп.
О, там дві.
А.
Там дві.
Дві електричні.
От під нами, під нами розбив.
Ззаді, ззаді.
Вони всі розбиті в машині, яка перед нами.
Took her out!
Но вони поки не їдуть. Один під мостом біля води.
Ultra One, a squad mate is down.
Блін.
You are taking effective fire.
Як його не нокнуло? Ще один, ще один, ще один.
Воду.
Воду не йдіть, не йдіть туди. Ти на заправці. Ви так живий чи не живий? Живий.
Електричка, вертак, все живе.
Добре.
Ultra One, you have enemy operators incoming.
О, і до нас ще підходить.
Prepare for contact.
Бля, ще один.
Бери медика свого. Давайте тоді на вертак і на той, може, високий будинок.
Електричка, електричка їде. Дем, поїхали!
Мене...
Не успів.
Я ще кидаю, бо в мене патронів нема.
Крутить, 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 крутить.
Так, круто.
Moving here. Enemy
Полетіли. А їбать, ти чекай, я не я вертик включу.
Ну все, жопа.
Он світить, світить білим, фотографірує. Пригайте, пригайте.
Сюди, воно в опені.
А чо, під мостом?
Розбив. Чи не розбив? Він не розбив, ніхуя.
Блін, ще й боти.
Купа снайпа ззаді.
О, вот.
Ultra One, a squad mate is down.
Ніхера.
You are taking effective fire.
Можу дим кинути, якщо що у вас там.
Там мене плащ нема.
Блін, ці боти. Ага, бачу. А де той з електрички дівся?
Десь у воді, в воді десь.
Ultra One, a squad mate is
Нокнув на, на даху.
Блять, вот мене нокнув.
down. You are taking effective fire.
Я сам.
Я, блін, у мене теж боти.
Actual to Ultra One, you're out of time.
Ай, забагалась аптека.
Contract hold.
Блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Де?
Я дрон випадково дав.
Вон, вон там двоє.
Ultra One, actual.
Що це
І
Radiation is spreading
снайпа кончена,
срані боти.
through the area.
сука, блядь.
Advise moving to an extract point.
Так невчасно.
Бачу, там же світить. Нокнув знову. Може, підходимо до них потроху?
Осінь, візьми цей селф. Я біля тебе.
Е, зараз тут потяг. Давай. Ну да.
О, блядь, ще один тип тут.
Один крутить.
О, ззаді, ззаді, ззаді крутить вас там.
Блядь, не можу підняти. Підходить. Я скинув селф десь тут біля рейсу.
Зараз я подивлюся. Він до, біля потяга.
Утік, утік, ангар.
Давайте тоді йдемо троє на цього одного. А на тих в мене тишина є. Він буде до своїх, скоріше всього.
Один же тут.
Да, він буде до своїх підходити.
Та дати тут цього нок, я дам точку на цій криші, знаєш?
У мене теж є точка.
І мене є точка.
У мене є турелька.
Андрюха, ти хірово, що береш верх.
О, да.
Я з тишиною лізу.
Ти може тому зробити.
О, підійшов. В упорі.
Я точку дав.
Пригнули воду.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Шотний логічний. Ага. Забрав одного, блядь.
Ще, ще десь один тут.
На даху, на даху самому, на самому вершку.
Да-да-да.
Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Розбив.
<laughs> Зараз, зараз,
Нокнув.
Ніхуя ти мене піднімаєш.
зараз. О.
Дав точку.
Ultra, be advised, killing one more operator will mark you as a one more.
Дякую.
А ти що, це двіжуха.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Так, а той один де? Втік, да?
А, а ні, ні, це, по-моєму, вже всі.
Ні, ні, всіх забрав.
Да.
А.
Я всіх забрав. Я забрав тут, тут, там.
Так, зараз плашки кину.
Я нам там.
Там є аптеки.
А, зона йде, блядь, блядь.
Ну. Нам треба, мабуть, в сторону до Накатомі, бо наші ці втікли. Хант є. Давайте на квадрик.
Я кидав ящик з привидами.
Давайте на квадрик. А зачем на магаз заїде? Мені треба снайпу переробити.
Ого.
КамАЗ А шість. А, а це що за КамАЗ, до речі? Де він тут взявся?
Ну там спавниться.
Та ні, його тут не, не було вроді би.
Ну, не спавниться. Не було? Мені здається, що було.
А, ні.
Розмальований.
Заведений, заведений.
Ей, заведений гудить.
Ну, десь, десь типи мають бути недалеко.
Нема бебки нікого, не?
Ні. Може десь під мостом, ні?
Може, Влад десь лутає.
Може там.
Бігай! А, то що вибіг. Може, Влад лутає тих трупів, що ми взяли.
Ні-ні, Влада забрали, я так розумію, бо він забаганий пише. Це Влад
О!
Опа, прилетіло. На мості.
десь на мості, походу.
Тут.
О, тут, да. Його нокнув. Поїзд нокнув. Убив. Я поїзд убив, коротше.
<laughs> Як я його розумію?
У мене один.
I need launcher ammo.
Тебе один. І ще мінометку дали. Цікаво, мінометку дали до того, як ти його нокнув, чи після?
Так, нам треба машину шукати, пацани. А, у нас КамАЗ є.
Дуже добре.
Ну, блін, так.
А, Хант пропав, отут був хант.
О, все, да?
Або його хтось взяв, або людей нема.
А Саня перебирає тут пушки, бля.
Я, я, та, я та на тому, на барахолці, блядь. Да.
У нас і то, то, то.
Блін, і, блін, що, хтось хант забрав, чи він пропав?
Я думаю, що все. А це може вернулися ті, що першими за ними ганялися, що на них охота була.
Да, я думаю, да.
Ammo here.
А це прикольно, одна електричка, знову друга електричка, і за нами ще хан.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Да, тут була двіжуха конкретна.
Ultra One, Dino four, we're being ordered out of the A O. We can't stay here, I'm sorry.
<laughs> На тобі зігзага.
У мене п'ять.
У мене п'ять.
Е, шість.
У мене чотирнадцять. Не хочу.
О, у мене три. Три.
п'ять, п'ять, шість, три, дев'ятнадцять.